Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. Дякую всім, хто підписався. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь. І що ми сьогодні будемо готувати? Сьогодні вихідний, хочеться побалувати себе і своїх близьких чимось смачненьким. Багато хто любить піцу. Сьогодні буде така піца а-ля піца в моєму виконанні, без тіста, без дріжджів. Все подивитесь, що нам саме для цього знадобиться. Це ось продукти, все буде, опис буде під відео. Все робиться дуже швидко, тому сто вісімдесят градусів духовка, верх-низ вже стоїть, розігрівається. Робимо тісто так зване, п'ять столових ложок сметани. Беріть будь-якої жирності, в мене наразі двадцять відсотків. Сюди ж додаємо, будемо додавати п'ять столових ложок майонезу. Так, додаємо два яйця і перемішаємо. Так перемішали, це буквально пів хвилинки. Тепер сюди додамо дев'ять столових ложок борошна, звичайне пшеничне борошно, навіть пересіювати не потрібно. І пів чайної ложечки розпушувача. І тепер все це також перемішаємо ретельно. Друзі, ось тісто готове, дивіться, як така трошки, трішечки густіша, ніж така сметана густа. Ось десь як домашня, мабуть, сметана. Все, беремо деко. Я його вже застелила пергаментною бумагою. І викладаємо сюди тісто. Друзі, ось тісто ми так, ну, перелили, виклали. І тепер розрівняємо таким тоненьким шаром це тісто. А ви поки почекайте. Будемо різати ковбаску і викладати її ось сюди поверх тіста. Ковбасу ми розклали, а тепер беремо ще шампіньйонів сюди накидаємо. Якщо у вас є шампіньйони, якщо у вас є бажання. Я дуже полюбляю, щоб були гриби. Ось так шампіньйони ми вже виклали. А тепер беремо томати, також тоненько ріжемо і будемо також викладати в довільному порядку. Тепер ми всю цю нашу красу трішки присолимо.
Зовсім трішечки, бо тісто солоне, ну, за рахунок того, що там воно з майонезом. Тепер ще додам сюди прованських трав. Можете брати італійські трави або орегано, дуже тут буде смакувати. Додаєте травки свої улюблені. Якщо не любите, не додавайте. І тепер сюди натримо сир. Прямо сюди. Ось, друзі, така краса в нас вийшла. Ставимо в духовочку, нагадаю, вже розігріта сто вісімдесят градусів вверх-вниз. І все, і будемо чекати хвилин двадцять. Друзі, ось загалом, ну, двадцять п'ять хвилин провела наша піца в духовці. Я вважаю, що це шедевр, повірте. Пахне неймовірно, двадцять п'ять хвилин у вас все готово. Ну, тридцять п'ять хвилин – це максимум, усе з самого початку з замішуванням тіста, якого тут, ну. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!